Перше Ель Класіко в сезоні. Реал проти Барселони. Мій прогноз на цей матч. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо, які ставки можна зробити на матч Реал Барселона, щоб мати найвищі шанси на успіх. Одразу хочу сказати, що на цей матч я багато заряджати не буду, буду заходити всього лиш флетом, тобто буду ставити як зазвичай. Вважаю, що на цей день є значно впевненіші ставки, і ставку дня я буду робити на інший матч. До речі, ставку дня і усі ставки від мене абсолютно безкоштовно, також експрес і розіграш 5 тисяч гривень на матч Реал проти Барселони. Ви зможете це все забрати абсолютно безкоштовно в моєму телеграм-каналі і прийняти там участь у розіграші. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм за посиланням в описі під цим відео. Також поставте лайк на удачу. З вашими лайками ставки значно краще заходять. І напишіть свій прогноз на Ель Класіко у коментарях. Якщо ви поставили лайк, підписалися на YouTube і написали коментар, ви приймаєте участь у розіграші, де 5 випадкових коментарів отримують по 200 гривень від мене. Результати також будуть в Телеграмі, там є і результати попередніх таких розіграшів. Ну і, друзі, давайте поступово розбирати статистичні показники команд і тоді перейдемо до самих ставок. Реал має досить гарні показники саме індивідуальні, в плані ударів у них 19,1 ударів за матч в середньому, це дуже високий показник. До прикладу, в середньому по лізі команди пробивають 12,5 раз. Це саме по іспанській Ла Лізі. Вдома у Реала ще вищі показники. Також у Реала середній показник ударів в площину воріт – це 6,9 ударів в площину за матч. Це також один із найвищих показників в іспанській Ла Лізі. І в домашніх матчах він також ще вищий. Ефективність ударів у Реала це 11% і ефективність ударів в площину це 32,3%. Тобто кожен третій удар в площину Реал конвертовує в гол. І кожен там практично десятий просто удар не в площину вони конвертовують в гол. Це високі показники, чудова реалізація, і у Реала в середньому за матч XG 2,12, що фактично відповідає реальній кількості забитих м'ячів. Тобто у Реала десь статистичні показники і реальні, вони дуже схожі, тобто очікувані і фактичні голи. Також Реал дає досить багато пробивати по своїх воротах, і в них XGA показник 1,21, тобто кількість пропущених голів, потенційно пропущених, має бути в середньому 1,21 за матч. У Реала високий відсоток володіння м'ячем, це 63,7%. Вони полюбляють грати першим номером за рахунок високої точності передач. В цьому матчі також очікується, що Реал буде частіше грати з м'ячем першим номером, але все ж періодами Барселона буде забирати ініціативу. Також у Реала в цьому сезоні і немалий показник жовтих карточок, 15 жовтих у 9 матчах і одна червона карточка. Тут, в принципі, можна буде очікувати на те, що будуть жовті в матчі, також можна буде очікувати і на кутові. Ставки на статистику, на жовті і на кутові ви зможете побачити додатково в телеграм-каналі. Потрібно ближче до матчу зробити ці ставки, їх я опублікую в Телеграмі абсолютно безкоштовно, тому підписуйтесь на Телеграм. По Барселоні у них ще кращі показники, як у Реала, це 21,1 удар в середньому за матч, 8,6 ударів в площину за матч, це просто якісь космічні показники в цьому сезоні у Барселони, це більше навіть, ніж зараз у Реала. І фактично Барселона забила 24 голи в цьому сезоні. 24 голи з ефективністю в 31%. Тобто, якщо подивитися на показники Реала, у них ефективність реалізації ударів в площину в голи трошки вища. XGA у Барселони також 1,24 і XG у них 2,19. У них трішки гірший показник реалізації моментів. Фактично вони могли би забивати трішки більше, аніж вони забили з тою кількістю ударів в площину, яку вони наносять. В середньому Барселона подає 7,5 кутових за матч, і в цьому сезоні у них 12 жовтих. Чистіша гра, аніж у Реала, і високий показник володіння м'ячем – це 77%. Тут все ж я очікую, що тактично буде Барселона віддавати м'яч, тому що на виїзді грати важче, і тим більше у Барселони є трішки кадрових проблем. Поки що є інформація про те, що поза грою буде Дані Ольмо, у нього травма литкового м'язу, і Роберт Левандовський, у нього надрив стегна. Також ми вже знаємо, що Тер Штеген і Гаві будуть відсутні, і Жуан Гарсія, мабуть, також не встигне відновитися до цього матчу. Ну і Рафінья швидше за все буде відсутній, тому що у нього там по новинах рецидив. Це також досить важливий фактор, тому що Рафінья давав багато креативності, але ми бачимо, що зараз, в принципі, Барселона і без того свої голи знаходить. Ямаль і Рашфорд включилися чудово в даний момент. І єдине, що я би ще відзначив, це те, що головний тренер Гансі Флік буде відбувати дискваліфікацію через червону карточку, тому він не буде брати участі у цьому матчі. У Реала зараз все, в принципі, добре зі стартовим складом, і я все ж трішки схиляюся до того, що Реалу вже нарешті час перемагати у Ель Класіко. Тим не менш, найкращими варіантами ставок, звісно, з такими високими показниками індивідуальної результативності, з такими показниками XG і з такими показниками XGA в середньому більше одного голу потенційно пропущеного за матч, то тут найбільш очікуваними будуть ставки на голи. Це те, що випливає з логіки, обмін голами і тотал більше 2,5. Ну, здається, що такі ставки мають проходити без будь-яких проблем. Але якщо все ж віддавати перевагу одній з команд, я тут буду все ж більше за голи вболівати, але якщо все ж це робити, то ставка на 1х і тотал більше 1,5 на Реал виглядає тут досить і досить непогано.
Я все ж вважаю, що тут буде рахунок якийсь 1-1, 2-1, 3-1, 2-2, можливо, навіть і Барселона переможе. Але, на мою думку, все ж ставка на Реал в даний момент є більш логічною, тому що Реал більш ефективно набирає очки, і все ж голи в цьому матчі прогнозуються. Друзі, свої думки напишіть в коментарях обов'язково. Не забувайте про лайки на удачу, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.